Добігає кінця вступна кампанія дві тисячі п'ятнадцять. Одні вступники обирають державні навчальні заклади, інші – приватні. Ми вирішили поцікавитися в рівнян, які ж з цих навчальних закладів дають якіснішу освіту.
Державні, вони давно існують, там професура вже давніше працює.
Я так думаю, що приватні, тому що не кожен може собі дозволити державні.
Ну, я скажу так, я навчалася і в державному, і в приватному. Ну, більше знання я запам'ятала з приватного, ніж з державного. Тобто мені залишились знання набагато краще, ніж в державному. А чому? Ну, я не можу судити за всіх, ну це мені так далось. Мені так далось, що я <laughs> вивчилась краще в приватному, ніж в державному.
Украинские, я думаю, вообще не дают хорошее образование, не имеет значения какое это.
Ну, від студента залежить. Якщо студент любознательний, він від, звідусіль черпає знання. Такої різниці не дуже бачу.
На мою думку, державні, тому що все-таки там є більша, напевно, відповідальність, затверджені державні програми, більші вимоги і, напевно, більш висококваліфікований склад викладачів.
Я, на жаль, не навчався в приватних навчальних закладах, тому я не можу адекватно оцінити, як вони преподносять свої, як вони дають освіту, якого рівня, тому цього оцінити не можу. На рахунок державних навчальних закладів, я вважаю, що в Україні є навчальні заклади, які, в яких можна навчатися до того рівня, до якого ти бажаєш сам, в принципі. Якщо ти хочеш знати, ти можеш навчитися. Ну, така моя думка.
Державні. Поки що державні. Е, тому що я, моя особиста думка, що приватні мають на, ну, за ціль зовсім інше, не, не знання.
Мені здається, державні. Там все-таки державне замовлення і якось безкоштовне навчання. Всі студенти стараються вчитися дуже добре для того, щоб отримувати стипендію. Моя думка така.
Мабуть, державних. Я вчився державний, було чесно. Це сімдесят восьмий рік. Порядочність була, взяток не брали, боялися взяти. А зараз тільки одні на взятках сидять. Стидно, бо мої діти навчалися, це знають.
Державні точно ні. Ну і деякі приватні, деякі. Майстри свого своєї справи з цієї країни поїхали.
Ну, я вважаю державних. Я просто вірю в нашу державу, <laughs> так, і е, що все буде добре. І я вірю, що в наших закладах, державних закладах, намагаються донести студентам, учням е, найкраще і якось краще. І надіюсь, що корупції не буде.